Я дуже вдячна, безмежно вдячна організаторам, що сьогодні я маю можливість представити дві організації. Це громадська організація «Медичні лідери» і Український центр охорони здоров'я. Отже, про що я сьогодні хочу поговорити? Сьогодні свій виступ я підготувала для керівників і менеджерських команд саме державних закладів. Чому так? Тому що я відчуваю, що саме зараз, саме там відбуваються наймасштабніші зміни в системі охорони здоров'я. І саме таким командам зараз неймовірно потрібна допомога. Отже, розпочнімо. З чого я хочу розпочати? Хочу розпочати з найголовнішого. Хочу розпочати з трансформації системи охорони здоров'я. Адже саме зміна цих правил гри, вона дала нам можливість не тільки змінити фінансування медичних послуг, а ці фінансові стимули, зміна правил гри, вона дала можливість зробити інші зміни на рівні закладу, які зараз бачать не тільки лікарі, медики, а й пацієнти. Отже, що в нас змінилось? Найбільше, що змінилось, це основні поняття. В нас були лікарні і в нас були хворі. Так, дуже часто саме так ми їх називали. А тепер в нас з'явились медичні послуги, так, і саме ця фраза є в назві сьогоднішньої конференції, і є поняття клієнти. Тобто це великий розрив філософський, так, в цих двох поняттях. Отже, що змінилося під час трансформації системи охорони здоров'я? Найважливіше те, що наші пацієнти, наші клієнти, вони стали вільні у своєму виборі. Тепер вони можуть спокійно підписати декларацію не за місцем проживання або прописки, а обрати будь-де на території України. Зараз вони можуть звернутися в лікарню спеціалізованої допомоги і отримувати, наприклад, планове лікування будь-де, де захочуть. Так? Не тільки в області, де проживає, навіть не тільки в регіоні, може приїхати і отримати саме ці послуги. До чого це призводить зараз? Я хочу, щоб ви задумалися, що це точно призведе і вже призводить до зміни ландшафту ринку медичних послуг. Про що я хочу сказати? Про те, що зараз буде наростати велика конкуренція. Можливо, я багато їжджу країною, так, проводжу тренінги, спілкуюся з різними керівниками закладів, і дуже часто вони не бачать цих змін, їм здається, що нічого не відбувається.
І вони так само одні в своєму місті або містечку невеличкому, і вони не бачать оцієї глобалізації, що тепер пацієнт зрівнює заклад не тільки з закладом в цьому ж місті, а він може порівнювати з закладом в області, яка поруч, або взагалі у регіоні. Тому конкуренція буде наростати. Це треба про це задуматися керівникам, менеджерам на майбутнє. Ми вже зараз бачимо, що з'явилися нові бізнес-моделі. Як я розумію, сьогодні на конференції якраз була присутня така нова бізнес-модель коворкінгів. Далі ми знаємо, що на первинній ланці вже почали відкриватися дуже потужні ФОПи, так, тобто фізичні особи-підприємці, приватні, індивідуальні практики. Далі ми маємо розуміти, що і великий приватний бізнес, він теж буде зацікавлений виходити на ринок послуг, які оплачує Національна служба здоров'я. Так, можливо, з додатковими оплатами, можливо, в якомусь іншому форматі, але вони точно про це думають. І ви маєте про це знати, щоб у вас не було такої ілюзії, що ми працюємо в тих самих законсервованих умовах. Умови змінилися. До чого тут сервіс? До того, що там, де з'являється поняття клієнти, там, де з'являються поняття послуги, там завжди з'являється поняття сервіс, тобто обслуговування. Ми не можемо тепер апелювати якимось старими такими поняттями. Тобто реформа системи охорони здоров'я, вона змінила ці поняття назавжди. І отже, хочу сказати, що тепер не може бути дискусій, а чи потрібен сервіс, чи може зараз епідемія і не варто цим займатися, це зараз не на часі. Зараз вже не може бути такої дискусії. Зараз в нас вже це обов'язкова умова до виживання закладів. Якщо ви хочете бути фінансово успішними, а це напряму залежить від пацієнтів, правда? Тому що в нас головна ідея реформи – це гроші йдуть за пацієнтом. Якщо будуть пацієнти у вашому закладі, у вас будуть гроші і ви будете успішні. А правда складається в тому, що пацієнти в нас люблять сервіс. Це наша велика помилка як лікарів. Я теж колись так думала, да, що головне – це діагноз, головне – це як призначили якусь там пігулки, щоб дозування було правильне. Це, звісно, основа, це така от кор продукту, це те, що обов'язково має бути. Але клієнт буде оцінювати сервіс, він буде оцінювати зовнішню оболонку. Тобто те, що має бути всередині, наша якість, наша безпека, це не підлягає якимось питанням, це однозначно має бути. Але саме сервіс буде тією перевагою, за допомогою якої будуть окремі заклади вигравати. І це однозначно.
Далі, про що я хотіла сьогодні сказати? Я хотіла сказати, що сервіс не може бути якоюсь одноразовою історією. Так? Це не про таку ідею, яка прийшла в голову, наприклад, керівнику закладу, і він сьогодні сказав: о, ми сьогодні зробимо, поставимо тут водичку перед ресепшн, і в нас буде тепер сервіс. Так? Тобто ніякі такі одноразові історії, вони не можуть замінити серйозного підходу до впровадження сервісу. Тобто зараз сервіс має стати основою стратегії розвитку медичного закладу. І нещодавно, до речі, з Українським центром охорони здоров'я, так, ми проводили такий навчальний захід в великій обласній лікарні. І ми дуже багато говорили там про нові послуги, так, наприклад, про те, що вони хотіли розвивати трансплантацію або думали, які напрямки роботи, їм які операції треба нові ввести, як треба навчити лікарів для цього, кого треба залучити, яке обладнання закупити. Але під час цієї дискусії я от задала їм питання, не здається, що вам, що у цих стратегічних планах, у ваших проєктах когось не вистачає? І вони не одразу зрозуміли, на що я натякаю, а я натякала саме на те, що там не вистачає клієнта, там не вистачає ваших пацієнтів і їх родин. А це має бути зашито, прямо вшито, інтегровано в вашу стратегію розвитку закладу. Тому що тільки такі стратегії, де є сервісна складова, вони будуть перемагати. Отже, далі можна сказати, що теж дуже часто апелюють мені керівники закладів, особливо великих державних, про те, що, ну, ви розумієте, дуже просто відкрити сервісний заклад з нуля. Тобто та винайняти тих людей, які підходять для цієї роботи, продумати хороші алгоритми і от з нуля створити класну сервісну медичну установу. Я абсолютно погоджуюся і хочу сказати, що дійсно впроваджувати сервіс як стратегію в закладі, який, умовно, більше 50 років працював з зовсім іншими шаблонами, зовсім іншими розуміннями, з іншою філософією, це важко. Але ми маємо дійти до того, що в нас зараз просто немає вибору, робити це або не робити. Ми маємо робити це вже, тому що завтра може бути пізно. Далі, коли ми говоримо про те, що ми починаємо державні заклади, і всі пацієнти також починають зрівнювати одне з іншим, так? То ми маємо розуміти, що дійсно зараз це є Фейсбук, є соціальні мережі, ми все одно одного знаємо, дуже часто якісь міжрегіональні заходи нам в цьому допомагають. І ми починаємо більше спілкуватися між собою дуже часто. Ну, дуже багато хто мене знає саме з первинної ланки, так, тому що реформа починалася саме там. І це дуже глобалізує державну медицину в цілому. І це абсолютно нормально. Що зараз сервіс – це не щось таке, що має бути додано, так? А це прям основа. І коли мені говорять, що ну, так немає зараз часу, зараз не до того, мені хочеться показати, і сьогодні частина моєї презентації – це саме показати вам, що є державні заклади, які вже інтегрували сервіс у свою стратегію, які вже починають працювати, вони вже почали раніше це робити. Тобто є заклади, які займаються питаннями сервісу, державні заклади, які займаються питаннями сервісу більше 2 років та більше 3 років. Вони вже тоді почали розуміти, що це необхідно. Кого я хочу сьогодні похвалити? Такі приклади підготувала для вас. Це сьогодні виступала Юлія Філь, вона також членкиня нашої громадської організації «Медичні лідери». І саме вона раніше працювала в поліклініці номер 6 дитячої міста Одеси. І на фото ви бачите її перший проєкт. Вона сама розказувала, так, як їй прийшла ідея в голову про те, що в них дитяча поліклініка і зовсім немає місця для маленьких пацієнтів, де вони могли би відпочити або після того, як були в закладі, або почекати часу свого прийому. І це теж дуже сервісна історія, правда? Це про те, що ми спочатку думаємо, а потім змінюємо світ навколо себе. Далі я прекрасно пам'ятаю, як ми говорили з керівником цього закладу Сергієм Горищаком, і як він розказував, скільки йому коштувало нервів доказати таким тьотям дуже несервісним в державних установах, представникам власники цього закладу, що треба відкрити відділ сервісу в них якості там і комунікації. Так? Тобто люди не розуміли, а для чого цей відділ? Та? От так от поліклініка собі радянська працювала 50 років без ніякого відділу, може і вже й не треба. От. Але він так і сказав, що чесно, пішло біля півроку для того, щоб ці зміни відбулися. Але так як сервіс був в стратегії, вшитий в стратегію цього закладу, вони не відступали і вони розвивалися далі. На наступній фото це їх контакт-центр, невеличкий, але, як на мене, дуже сучасний, тому що колись я починала свою роботу, в тому числі як лікар-координатор великого контакт-центру, і насправді я не мала такого місця роботи, тому я дуже по-хорошому заздрю людям, які працюють в цій державній установі.
Далі, якщо говорити про те, що ну да, Одеса – це місто, це нормально, що в них думають про сервіс, вони більш просунуті, то наступний кейс – це невеличка громада Запорізької області, яка складається з декількох амбулаторій, і це переважно сільська місцевість, так? Але люди там вже думають про сервіс, вже думають про своїх пацієнтів, в них прекрасний брендований одяг, в них прекрасна сторінка в Фейсбуці, яку вони постійно оновлюють. Вони, як ви бачите, в їх місії є люди, так? Тобто на слайді ви бачите місія, і саме там є про людей, тому що люди, наші пацієнти, вони важливі. Вони відкривають школу здоров'я для того, щоб не просто лікувати своїх пацієнтів, а робити так, щоб в громаді ці люди були здорові, успішні і менше приходили за своїми пігулками. На наступному слайді я хочу похвалити львівський Охматдит, в якому я нещодавно була. На фото ви бачите такого ведмедика, це їх новий логотип, і він намальований на всіх стінах, так, шляху пацієнта маленького, коли він госпіталізується. І бачите, він нагадує про те, що все буде гаразд, все буде добре, ми з тобою, тут не страшно, тут класно. Вони дуже давно розбудовують ідею і підтримують ідею сімейно орієнтованої медицини, сервісу. Тобто це не якась одноразова акція, правда? Це ситуація, коли керівництво закладу, тим паче воно вже змінювалося, як я розумію, декілька разів, декілька було ітерацій, але стратегія єдина, стратегія розвиток сервісу, зробити так, щоб було краще маленьким пацієнтам і їх родинам, і вони дотримуються цієї стратегії. Справа на фото ви бачите хол. Це медичний заклад «Первинка», Донецька область, місто Краматорськ. Теж дуже їх люблю. Бачите, такий цікавий автомат, який там стоїть. Це можливість отримати інформацію, звісно, але найбільше, що мені там сподобалося, це можливість залишити там скаргу. Скаргу або якесь побажання. І ця скарга